Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні розповім вам про бездротову стереогарнітуру Canyon OnGo дев'ять, яка доступна у трьох стильних кольорах, має дійсно збалансований набір функцій і може стати вашим надійним звуковим супутником на кожен день. Виробник обіцяє нам потужний бас, а чи дійсно це так? Спробуємо дослідити у цьому відео, але перед початком традиційно вподобайка під відео, підписочка від вас на канал і підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео. У комплекті із OnGo дев'ять ви знайдете базовий набір: кейс для заряджання, навушники, кабель ю ес бі Type-C і коротку інструкцію користувача. OnGo дев'ять доступні у трьох чудових відтінках, яким виробник підібрав цікаві назви. Якщо ви любите класику, тоді чорний варіант для вас. Ідеально пасуватиме до будь-якого стилю. Якщо ж прагнете додати більше яскравості, зверніть увагу на лавандову або шавлієву модель. По суті, це нижній бусковий та м'ятний кольори. Вони виглядають справді незвичайно і привертають увагу. Перед початком цього відео, друзі, хотів би також порекомендувати вам своїх друзів, а саме сайт та YouTube канал root nation крапка com. Вони зараз випускають доволі таки частенько контент і також мають дуже багатько різних оглядів. Крім того, зараз на їхньому каналі на YouTube триває розіграш, який, до речі, закінчується третього квітня. Тому раджу зараз перейти за посиланням в описі і прийняти участь у цьому розіграші та отримати реально круті подарунки. Усі деталі в описі під відео. Кейс має відкриту кришку на магнітній засувці і виготовлений із матового пластику, що не збирає відбитки пальців та пил. На передній частині бачимо один невеликий світлодіод, який інформує про рівень заряду. Також тут є роз'єм для зарядки типу ю ес бі сі. Самі навушники теж вироблені переважно з матового пластику, але вони мають невелику глянцеву смужку на ніжці. Це зона сенсорного керування. Сенсорне керування реалізоване продумано, достатньо легкого дотику, щоб керувати відтворенням чи викликами. Набір жестів стандартний: плей, пауза, перемикання треків, прийом відхилення дзвінка, виклик голосового асистента. Аналогічний іншим моделям Canyon. Тому якщо ви користувалися, скажімо, OnGo чотири або переходите з попередніх навушників бренду, проблем не виникне. Вони компактні і легкі, тому не відчуваються у вухах надто важкими. За формою це внутрішньоканальні затички, що щільно сидять у вусі, забезпечуючи непогане пасивне шумозаглушення без додаткових і ен сі технологій. В цілому дизайн OnGo дев'ять можна назвати практичним. Матове покриття і компактна ергономічна форма роблять їх дуже зручними. Жодних зайвих елементів, лише необхідний мінімум, що відповідає щоденним потребам. Всередині OnGo дев'ять розміщено чіпсет BlueTram п'ятдесят шість п'ятдесят шість ей два, який відповідає за Стабільне з'єднання по Bluetooth версії п'ять і чотири. Наявність Bluetooth п'ять і чотири поки рідкість у бюджетному сегменті. Ця версія забезпечує більш стабільне з'єднання, розширений радіус та менше енергоспоживання порівняно з попередниками. Підтримуються стандартні аудіокодеки Bluetooth S B C, A A C. Hi-Fi кодек на кшталт A P T X, L D A C відсутні, що очікувано для доступної моделі. Динаміки мають вихідну потужність три мілівати при імпедансі тридцять два оми, що забезпечують доволі потужні баси та загалом приємну звукову картинку. В цілому специфікації OnGo дев'ять збалансовані. Навушники оснащені всім необхідним для щоденного використання без надмірностей, які притаманні дорожчим флагманським гарнітурам. Ключова риса OnGo дев'ять – це акцент на глибоких басах, що відразу відчувається при прослуховуванні сучасної танцювальної музики, хіп-хопу чи року. Низькі частоти тут приємно підкреслені, але при цьому середні та високі частоти не потерпають від забивання басом. Голос у подкастах і вокал у піснях звучать чітко і живо, без відвертих спотворень. Завдяки версії п'ять і чотири навушники забезпечують достатньо низьку затримку, тож під час перегляду відео на смартфоні звук не відстає від картинки. У мобільних іграх у більшості сценаріїв теж немає відчутних затримок, хоча спеціального ігрового режиму тут не передбачено. Щодо телефонних дзвінків, під час тестів мікрофон показав пристойний рівень якості. Співрозмовники чують ваш голос без значних шумів, хоча в дуже гучному оточенні доведеться говорити голосніше. По-перше, щоб вас почули, по-друге, щоб точно виокремити свій голос. Тобто для роботи, дзвінків, навчання і навіть запису голосових повідомлень OnGo дев'ять підходять досить добре. Одне з перших питань, яке виникає в будь-якого власника Т В С, на скільки годин вистачить цих навушників. У випадку з OnGo дев'ять можна розраховувати приблизно на шість годин безперервного відтворення музики або перегляду відео при середньому рівні гучності. Щойно ви покладете навушники назад у кейс, вони почнуть заряджатися автоматично. Завдяки ємності кейсу в п'ятсот міліампер годин загальна тривалість роботи досягає близько тридцяти годин. Для щоденного використання цього більше ніж достатньо. Наприклад, можна спокійно слухати музику дорогою на роботу, в обід, по дорозі додому та ввечері. При цьому заряджати навушники раз на кілька днів. Сам кейс повністю заряджається приблизно за дві години, а навушники приблизно за годину. Це робить OnGo дев'ять дуже зручним вибором. Після тестування OnGo дев'ять залишаються приємні відкриття у сегменті доступних Т В С. Найбільше захоплення викликає поєднання потужних насичених басів із загальною збалансованістю звуку, що покриває переважно всі жанри музики і напрямки використання. Тривала автономність у тридцять годин – це також справжній подарунок. Дизайн зі зручним кейсом та кількома кольорами дозволяє обрати варіант на свій смак. Хочете стриманість – беріть чорні, а якщо хочете креативніше, тоді лавандові чи шавлієві. Є, звісно, і недоліки: відсутність активного шумозаглушення, невідомий рівень захисту, а також мінімальна комплектація. Та навіть із цими нюансами OnGo дев'ять повністю виправдовує свою ціну і можуть позмагатися з більш закрученими конкурентами. Отже, Canyon OnGo дев'ять – це гарнітура, що пропонує збалансоване звучання з яскравими Низами, великий ресурс батареї, сучасний дизайн і надійне з'єднання при цьому залишаються доволі доступною за ціною. Якщо ви шукаєте універсальні навушники для повсякденного використання, поїздок, роботи і розваг, які не доведеться заряджати щодня, зверніть увагу на цю модель. Хоча це не флагманська модель з E N C чи A P T X кодеком, OnGo дев'ять стануть чудовим варіантом для більшості користувачів, які хочуть отримати якісний звук, бездротову свободу та стильний вигляд за розумну вартість. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, вподобаєчка, натискаєте на дзвіночок, ну і, звичайно, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.